Скоро прогрес. Давай подивимося дві сфери: бізнес, робота і особисте життя. В когось програється якась одна сфера, в когось обидві. Подивимося, для кого цей розклад, для якої людини. Для людини, яка впевнено долає всі перешкоди, і значні, і незначні на своєму шляху. Для людини, яка, прийнявши рішення, робить так, як задумала, різко, чітко відрубає все, що їй не потрібне, і спілкується з тими людьми, з якими їй приємно спілкуватися. Тобто для свого власного розвитку людина вибирає вже і оточення, вибирає, і так, для кого цей розклад? Так, і дивіться, людина швидка, тобто рух відбувається в кількох сферах. Тобто є натхнення, є мотивація, є бажання рухатись, і людина рухається на шляху до своєї мрії. Є творчість якась, от творча жилка. Якщо її не було, то вона з'явилася, щось новеньке, не таке, як раніше використовували. Або просто, можливо, у вас якась творча професія, і ви йдете до своєї мрії, причому тієї мрії, коли ви будете насолоджуватися життям. Так, можливо, це стосується і кількох людей, не тільки вас самих, і особистого життя може стосуватися. Ну, давай прогрес, швидкий прогрес у бізнесі або роботі. В когось із вас свій бізнес, в когось просто робота. Який швидкий прогрес очікувати вам? Так, який швидкий прогрес? Дивіться, сповнення емоціями, якась творчість, але ви тут чомусь від неї закриваєтеся. Тут, дивіться, для того, щоб у вас був прогрес в роботі в бізнесі, не слідкуйте ні за ким. Не копіюйте те, що роблять люди. Розвийте своє, от ви закриваєтесь, у вас є свої ідеї, свої задуми, у вас є свої такі властивості характеру, якості якісь, які вас відрізняють від усіх інших, щоб люди зверталися саме для вас, до вас і працювали саме з вами. Але чомусь ви блокуєте, самі блокуєте ці ваші властивості і все одно спостерігаєте за кимось іншим, копіюєте. Отут якраз вам варто на це звернути увагу, перестати це робити. Вільно, свободно зробіть те, що вам подобається, те, що вас надихає, і у вас справи підуть ще по бізнесу. Так, перепочиньте, перепочиньте.
І приберіть переживання. Чому ви переживаєте? Ви переживаєте, що ви не така, як інша. Так це плюс, це ваш плюс, що ви не така, як інша людина. І виходьте з цих обмежень. Чим це закінчиться? Ха, стабільність, приємна стабільність, коли буде щасливою вся сім'я і почнеться у вас все по-новому, інакше. Тепер про особисте життя. Який скоро прогрес буде у вас в особистому житті? Покращення якісь, можливо, поїздка з вашим партнером, або поїздка, в якій ви познайомитесь з партнером. Ця поїздка принесе вам задоволення, буде дуже приємною і кінцевий результат теж буде гарним. Тобто це як відхід від чогось негарного, коли душа прагне людини піти від цього і піти в нове. Дивіться, ви все-таки рухаєтесь на світло. До своєї гармонії, до внутрішньої рівноваги, до рівноваги з зовнішнім світом, з оточуючими. Так, і ще особисте життя. Так. Угу. Так, дивіться. У вас довгий час щось тягнулося, ви намагалися все контролювати. Все контролювати. Тут поставиться точка на цьому. Прибирайте оцей контроль зайвий, тому що ви через нього входите в дуже такі енергії, які для особистого життя не дуже гарні. Якщо ви жінка, то ви намагаєтеся прям як в чоловічій енергії війти, щоб все контролювати. Тобто бути хтось і мамою, і татом, хтось взагалі в чоловічих енергіях. Ми ж говоримо про особисте життя. Дивіться, виражайте себе так, як ви хочете. Відчуйте, що ви вільна людина. Не обмежуйте себе ні в чому. Те, що ви вважаєте за потрібне, робіть. До чого це призведе? <laughs> Дев'ятка кубків, якась радість, задоволення, коли ви будете відкриті для спілкування з оточуючими і будете не тільки отримувати радість, а й дарувати радість оточуючим. Так, в приємних енергіях будете. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.